Отже, розглядаємо такий тип змінних, але, в принципі, це будуть не тільки змінні, але й функції також, да, які оголошуються з ключовим словом static, ну і за цим словом їх ще називають статичними. Певною мірою це виправдано, да, але треба, напевно, що буде ну, внести ясність все ж таки, що ми вкладаємо, що ми вкладаємо в це поняття статичний. Ну, одразу скажу, що це ніяк не пов'язано, значить, з якимись там фізичними характеристиками пам'яті, да, бо, можливо, ви чули таке поняття, там, як е, мається на увазі те, що стосується оперативної пам'яті, так, е, там динамічна пам'ять, е, там типу, типу ді ді ар статична пам'ять, е, типу, типу кеш, так. Е, це не має відношення до фізичних характеристик, да, це характеристика суто логічна і пов'язана суто з програмуванням. Е, ну і, е, напевно, що треба дати більш ширшу, м, е, ширшу характеристику змінних взагалі. Так, тут, е, можливо, навіть, скажімо так, мова піде не про дві категорії, а більших, більше категорій, значить. Е, є так звані змінні автоматичні. Е, так, е, ці змінні автоматично знищуються після того, е, як е, закінчився, закрився блок коду, де ці змінні були оголошені. Так? Колись навіть було ключове слово авто для того, щоб позначати такі змінні, так? Але зараз ви вже, можливо, помітили, да, що ключове слово авто, ну, починаючи з певної версії, ключове слово авто е, має дещо інший смисл. Да? А авто – це визначення типу даних в момент присвоєння змінної. Да? Коли ви там самі не хочете писати назву типу, да, або не знаєте, да, можна скористатись ключовим словом авто, зробити змінній присвоєння якогось виразу, да, і е, таким чином визначити тип в момент ініціалізації. Раніше авто визначало саме оці автоматичні змінні. Ну, треба сказати, що за замовчуванням, за замовчуванням, якщо ви, скажімо так, нічого додаткового не пишете, то за замовчуванням змінні і є автоматичними. Якщо явно там не використано е, щось, е, щось інше. Так? Е, і, значить, е, якщо змінні оголошені всередині функції, так, локальні змінні, е, вони теж, скажімо так, є автоматичними. Вони, ці змінні, будуть створюватися кожного разу, коли викликається функція, да, коли функція працює. І кожного разу ці змінні будуть знищуватися, коли функція припиняє роботу. Да? Тобто, по суті, це, скажімо так, є локальні, локальні змінні, да, але локальні, скажімо так, для якогось там, ну, для якогось блоку коду.
А, ну і якщо змінні автоматичні, да, то незалежно від того, скільки разів ви викликаєте функцію, результат буде один і той самий. Але бувають ситуації, коли ми би не хотіли, скажімо так, мати завжди один і той самий результат, а хотіли якимось би чином зберігати результат попереднього виконання, попереднього виконання функції. Да? І отут якраз нам буде потрібне ключове слово static. Ну, давайте подивимося, подивимося приклад. Да? Тут є якась функція, яка щось робить, в ній є певна змінна певного типу, локальна змінна, да, яка, скажімо так, має якесь значення. Це значення може бути збільшене і виведене на екран. Да? Тобто доволі проста функція. І, значить, коли ми в головній функції тричі цю функцію виклика, викличемо, да, функцію fun, ну, я тут можу ще для, для певності поставити фігурні дужки, да, щоб розуміти, що саме це є тілом циклу. Да, то, скажімо так, незалежно на якій, на якій ітерації цього циклу ми будемо викликати функцію fun, результат буде той самий. А тепер давайте подивимося, значить, що буде, якщо ми додамо ключове слово static. Да? Тобто там е, код буде приблизно той самий, але результат зміниться суттєво. Чому? Тому що змінна var, вона буде створюватися один раз під час такого терміну, да, який називається пролог, пролог функції. Ну, треба нагадати, да, що є три, скажімо так, три етапи в житті функції, да, тобто три етапи в існуванні функції. Перший етап – це пролог, коли, власне, функція тільки, тільки викликана, у функцію передаються параметри, фактичні параметри, да, значить, і створюються змінні, да, всі локальні змінні, які стосуються функції. Це є пролог. Потім, власне, виконується тіло функції, да, те, що вона робить, і в кінці є такий етап, який називається епілог. Ну, значить, під час епілогу знищуються всі, скажімо так, локальні змінні цієї функції і повертається результат. Ну, тобто, якщо функція має за допомогою return повернути результат, да, цей результат повертається. Але це все стосується, оцей пролог-епілог, він стосується тільки автоматичних е, змінних. Якщо ж ми якусь змінну е, позначимо як static, да, це означає, що ця змінна, вона продовжить існувати навіть тоді, коли функція не працює, да, тобто коли вона не викликається. Тобто оця статична змінна, вона, так би мовити, потрапить в іншу ділянку, ну, або в інший сегмент пам'яті, да, будемо так казати. Тобто вона потрапить не в локальні змінні цієї функції, да, а в інший сегмент. І ось така змінна зможе зберігати результат навіть після того, як функція закінчила роботу. Да? Тому я рекомендую, щоб ви собі набрали отой попередній приклад, да? Виконали його, подивилися результат, додали ключове слово static перед змінною var, да, і подивилися результат. Ну, це був, так би мовити, вступ. Вступ в тому сенсі, щоб спочатку зрозуміти, що таке взагалі ключове слово static, да, а тепер подивимося, як це можна застосовувати в об'єктоорієнтованому програмуванні. Да, тому що те, що було перед цим, це, будемо казати, приклад, який стосується процедурного програмування, да, але нам буде цікаво мати можливість використовувати статичні змінні і в класі також. Ну, як я казав, да, те, що ви там вивчили стосовно процедурного програмування, ви його зможете в об'єкт-орієнтованому теж застосовувати. Ну і можна також сказати, да, що кожен об'єкт, який створюється на основі класу, да, ми можемо під класом розуміти як якийсь такий певний, ну, не хочу сказати шаблон, тому що слово шаблон в C плюс плюс має своє конкретне, конкретне значення. Да? Давайте я назву це рецептом. Да? Тобто клас – це, по суті, рецепт, як створювати об'єкти. І кожен об'єкт, створений на основі класу, да, він ще називається примірником або екземпляром класу. Да? Тобто це якийсь конкретний зразок. І кожен екземпляр, кожен примірник класу, він є окремою змінною і без якихось там додаткових, скажімо так, заходів, він не пов'язаний з іншими примірниками. Да? Кожен, кожен примірник класу є окремою змінною, да, окремою ділянкою пам'яті, так і незалежний, не залежить від інших примірників, від інших об'єктів. Ну і, значить, поля, функції, да, такого екземпляра, такого об'єкта, вони нерозривно з ним пов'язані. Да? То, по суті, можна сказати, що вони там є всередині. Ну, змінні, да, які там є поля, вони є всередині, методи можна застосовувати до об'єкта. Да? Все це є. Ну і, значить, поки, поки ми, скажімо так, поки ми навмисно не створили якийсь об'єкт, да, то його, його, скажімо так, не існує і ділянки пам'яті він не займає. Да? Тобто для того, щоб створити об'єкт, да, має спрацювати конструктор. Ну, явно, явно чи не явно. Ну і тепер, значить, давайте подивимося, як, е, що у нас буде, да, значить, якщо у нас будуть е, там статичні і нестатичні компоненти в класі. Так? Е, значить, статичні компоненти, да, ті, які позначені словом static, так, вони не є локальними, да, тобто вони не зникають після закінчення роботи якоїсь функції, і навіть після, скажімо так, закінчення існування якогось об'єкта, да, бо ми розуміємо, що об'єкт теж може виникати і зникати. Да? Тобто статичні компоненти, вони існують протягом усього життя програми. Ну, власне, і от оце визначає поняття статичність. Да? Тобто, скільки часу існує програма, стільки часу існують статичні компоненти. В цьому їх перевага. Ну, і це не значить, що всі змінні мають бути статичними, так? Але деколи може бути, да, що е, певні змінні нам треба робити статичними. Ну, от як з тим лічильником, да, що об'єкти можуть зникати, виникати і зникати, да, і має бути якась змінна, яка містить лічильник кількості об'єктів. От вона якраз може бути статичною. Ну, і якщо такий компонент є, якщо він є в класі, цей статичний компонент, він буде не залежати від об'єктів, не залежати від екземплярів класу. Тобто екземпляри класу можуть посилатися на цей, на цей, скажімо так, на цей компонент, да, отримувати звідти якісь, якісь, скажімо так, дані, але незалежно від того, існують об'єкти, не існують, да, статична компонента може містити своє значення, да, тобто незалежно від існування об'єктів. Ну і можна сказати, що для всіх об'єктів, для всіх об'єктів оці статичні значення, вони будуть однаковими. Ну і, значить, якщо ви там всередині зони, зони public, да, робите якусь декларацію, так, ну, тобто оголошення змінної, да, то ініціалізувати ви маєте її, скажімо так, за межами, за межами класу. Так, тобто ця змінна має отримати своє значення, так, за межами визначення самого класу. Ну, така от особливість, скажімо так, в C плюс плюс, да, що присвоєння значення за межами, за межами класу, але перед, перед головною функцією, да, де, де воно, скажімо так, може бути використаним. Е, ну, це робиться тому, що ці статичні змінні, вони не є частиною якогось конкретного е, об'єкта. Е, і, значить, е, ну, ще раз, якщо говорити там про е, застосування і ну, про актуальність, про застосування, про призначення, да, де, де найчастіше використовуються оці статичні змінні, да, їх використовують як лічильники примірників об'єктів певного класу або кількох навіть, скажімо так, класів, так, які пов'язані між собою. Ми ще там будемо розглядати успадкування, да, там це теж буде розглядатися. Ну і е, можна яким чином робити? Да? Можна лічильник збільшувати всередині конструктора і зменшувати всередині деструктора. Для того, щоб ваш лічильник правильно лічив кількість об'єктів, да? При кожному конструкторі цю статичну змінну, при кожному виклику її збільшувати. Ну, як, якщо це, скажімо так, дійсно конструктор створює об'єкт. І при кожному виклику деструктора, неважливо, де він там буде викликаний, да, бо це все неявно, так, щоб статична змінна зменшувалась там на одиницю, на один об'єкт. Ну і тоді цей лічильник буде правильно працювати, так, і можна, можна його використовувати. Причому, значить, доступ до цієї змінної, він може бути як через об'єкт, да, тобто ми можемо звернутися через крапочку, да, через крапочку звернутися до цієї змінної, так і отримати значення, або ми можемо звертатися через клас. Значить, якщо через об'єкт ми ставимо оператор крапочка, якщо через клас, да, то ставимо о, такий специфікатор, ну, оператор визначення області застосування. Так, тому ще статичні змінні, ну, ви десь в деякій термінології можете почути таку назву, як змінні класа. Тобто автоматичні змінні, їх називають змінними об'єкта, да, бо вони ну, тісно пов'язані з об'єктом. Да, тобто, якщо об'єкта не існує, да, то, власне, і тих змінних не існує. Ті змінні, вони виникають разом з об'єктом, і звернутися до них можна там через, тільки через об'єкт, да, бо в кожного об'єкта ця змінна може мати своє значення. Так? Тобто є змінні об'єкта, а є змінні класа, да, які їх, ну, їх значення розповсюджується на весь клас. І до них можна звернутися як через клас з таким специфікатором, так через кожен об'єкт окремо. Да? І там, і там значення буде однакове. Е, ну, можна, звісно, скажімо так, робити е, певні змінні робити приватними е, і статичними. Да? Е, звісно, ви в такий спосіб там не зможете напряму мати доступ е, до цієї змінної, да, але можна зробити метод, який буде це значення е, встановлювати. Ну і продовженням цього всього, да, буде те, що не тільки змінні можуть бути статичними, але й функції також. Тому що і функції, і змінні, вони є компонентами класу, і статичними можуть бути також і функції. Так, тобто це функція, робота якої не залежить від конкретного об'єкту. А, ну і, скажімо так, <coughs> до статичних функцій, як до статичних змінних, можна отримати доступ Е, через клас, да, і через е, специфікатор, да, через оператор е, визначення області застосування, так само і через кожен екземпляр. Кожен екземпляр об'єкту. Ну, тобто ця функція, до неї можна звертатися, значить, навіть коли жоден об'єкт не створений. Так? Ось, ось таким чином. Ну, давайте подивимося, подивимося приклад. Значить, ось тут у нас є клас, є статична е, змінна. Значить, далі у нас іде е, в зоні public у нас іде е, конструктор, да, де просто збільшується цей лічильник. Да. Тут void можна не писати, це все одно, що відсутність параметрів. Да. В деструкторі також можна void не писати. Єдине, що в деструкторі ми, значить, лічильник зменшуємо. Ну і якщо лічильник став дорівнювати нулю, ми кажемо, що на цьому все. Да? Тобто робота з об'єктами закінчилась. Ну і тут є приклад, є приклад статичної, статичної функції. Якщо ви там були уважні, да, ви побачили, що ця статична змінна counter, вона є приватною, тому що якщо не вказано, не вказано жоден там модифікатор доступу, то за замовченням вважається, що він є private, приватний. Да? Тому ми напряму з головної функції до такої змінної доступу не отримаємо. Тоді краще мати якусь функцію, да, мати якусь публічну функцію. Ну, ми, як правило, методи робимо, методи функції робимо публічними, да, щоб вона це значення принаймні там виводила на екран. Да? Ну, ця функція названа howMany, да, і вона статична, да, і вона буде виводити значення цього лічильника. А сам лічильник змінюється тільки в конструкторі і деструкторі. Да, ось таким чином може бути. І, значить, ми е, саму змінну оголошуємо, ну, не оголошуємо вже, а присвоюємо їй значення, ініціалізуємо, да, за межами класа, так, але за межами головної функції також. Да, і так, ну, скажімо так, і так, і так. Да, тобто після класу, да, але перед головною, перед головною функцією. Ну і тепер у нас є низка способів, як, як дізнатися кількість об'єктів. Да? Тобто можна викликати функцію howMany, вона буде виводити, можна функцію, тобто можна ось так викликати функцію howMany, можна функцію howMany застосовувати до будь-якого із об'єктів, е, так, і, значить, в кожному із випадків вона дасть правильний результат, єдино правильний результат. Єдине, що ми не можемо, ну, з головної функції ми не можемо напряму звертатись до counter, тому що вона, вона публічна. Ну і, напевно, що найважливіше, да, і своєрідний підсумок, так, це е, порівняльна таблиця статичних і нестатичних компонентів, ну, тому що вони, так би мовити, мають співіснувати в класі.
Е, ну і тут не все так гладко, да, значить, деякі проблеми тут можуть е, виникати, і нам треба просто їх врахувати. Ну, загалом, якщо брати статичні і нестатичні компоненти, у нас можуть бути чотири, чотири різноманітних варіанти. Перше, це коли статичний компонент хоче отримати доступ до статичного. Да? Друге, це коли статичний хоче отримати доступ до нестатичного. Ну і потім нестатичний компонент отримує доступ до статичного, да, або намагається отримати. І нестатичний компонент намагається отримати доступ до нестатичного. Ну і тут є, так би мовити, таблиця, таблиця результатів. Да? Я, можливо, зроблю там трошки більше, да, щоб цю таблицю було видно. А, ще, ще більше, да, потім, потім зменшу, якщо буде треба. А, думаю, що так видно. Отже, значить, тут у нас відображені, да, компоненти, які отримують доступ. Да, тут е, в стовпчиках, да, компоненти, до яких, до яких отримує доступ. Ну і бачите, єдине, єдиний провал, єдиний fail, да, єдина невдача — це коли статичний компонент е, намагається отримати доступ до нестатичного. Да. Оце єдине, що заборонене, а все решта, так би мовити, буде, е, буде працювати і буде, буде спрацьовувати. Да? Тому собі десь, е, як то кажуть, цю табличку запам'ятайте. Ну, відео, на відео, скажімо так, можна це подивитись, да, значить, запам'ятати. Ну і, значить, далі буде приклад, да, далі буде приклад зі статичною і нестатичною компонентою. Тобто може бути функція static, да, статична, та саме так виділено, да, що вона статична, да. Вона буде про себе виводити повідомлення, що вона статична. І буде якась інша функція, яка всередині буде викликати оцю попередню функцію fun S один, тобто статичну. Тобто, що у нас виходить, да, що не статичне, да, значить, оце, ну, fun один, да, це не статичне, отримає доступ до статичної. Да, тобто це оцей випадок. Тут у нас окей. Да, це, це у нас, скажімо так, спрацює. І можна собі цей приклад набрати. Да, тут я вже зроблю менше, бо таблицю там, скажімо так, уже ми розглянули. Да, ось такий приклад собі можна набрати і подивитися, подивитися результат і перепробувати всі можливі, як то кажуть, варіанти з цих, що тут. Ну, їх всього там всього чотири. Ось таким, ось таким чином. Це для того, щоб себе перевірити. Ну і на сам кінець, да, я думаю, що Власне, е, треба з цим практикувати, да, треба це, це пробувати. Ну і пропонується вам завдання для самостійного е, виконання, да, для того, щоб ви е, потренувалися, да, скажімо так, ну, тут написано ознайомитись, так, ну ви вже певною мірою знайомі зі створенням методів, да, то потренувалися саме зі статичними методами, да, для того, щоб а, застосовувати, да, їх до, до об'єктів. Ну і, значить, ми тут ще, так би мовити, трошки згадаємо інкапсуляцію, так, зосередимося на ключовому слові private. Да, тобто, наприклад, вам треба написати клас, який описує там квадрат або іншу фігуру, неважливо. Да? Ну і е, вам буде потрібно що? Наприклад, якщо це фігура на площині, да, треба мати методи, які будуть задавати сторони, так, це може бути конструктор. Має бути якась функція, да, яка, скажімо так, виводить відомості про, про ваш об'єкт. Так. Е, Має бути функція, яка буде дозволяти е, змінити або задати розмір сторони. Так. Ну, причому ми маємо розуміти, що якщо це геометрична фігура, так, то е, ну, довжина, да, будь-якої, скажімо так, геометричної фігури має бути більше нуля. По суті, навіть нуль, да, якщо задати довжину нуль, це вже ця фігура якось вироджується там в точку або, ну, в щось інше, да, що е, там не є ні квадратом, ні прямокутником, ні, ні, ні колом. Ну і е, на сам кінець, да, у вас має бути лічильник об'єктів. Да, це те, що у вас було з точками, да, а тепер можуть бути якісь складніші фігури, відрізки, квадрати, кола, прямокутники і так далі. Тут є, так би мовити, заготовка, яку можна використати, да, і е, попробувати, скажімо так, до цієї заготовки так, е, застосувати ось такі, ось такі пункти. Ну, я коротко прокоментую. Да? Значить, це є клас Square, який описує квадрат. Значить, в публічній частині у нас є е, значить, конструктор. Він приймає тільки один параметр, тому що у квадрата всі сторони рівні. Так, але якщо б це була якась інша фігура, так, то якийсь інший був би вигляд конструктора. У нас має бути змінна, яка описує сторону. Може бути змінна, яка описує площу, або, скажімо так, це може бути і окремий метод, який площу цю обчислює і повертає, да, по-різному може бути. Значить, і е, тут, по суті, у нас закінчився, закінчилося тіло класа, да, і якщо ми функцію визначаємо за межами класа, да, то ми маємо ставити отакий специфікатор. Да, там ставимо назву класа, подвійна двокрапочка і назва метода. Ну, тут пішло square, двокрапочка square, да, тому що це конструктор, да, який приймає змінну там, типу double.
Значить, що робить конструктор? Він записує оцей параметр, який тут прийшов, да, записує в змінну side. Ну, так співпало, що і параметр, і е, змінна однаково називається, хоча це не обов'язково. Але ви знаєте, да, якщо таке співпало, то до змінної можна звернутися через вказівник this. Ну і змінна area, да, це по суті, скажімо так, перемножання сторін. Ну, але, е, знову ж таки, це така початкова заготовка, да, а вам треба продумати так, щоб, наприклад, не можна було задати якісь там нульові або менше нуля значення. Да? Тому що, ну, чисто теоретично можна, можна в конструкторі задати сторону мінус п'ять, що якби не має сенсу, тобто не, не існує квадрата зі стороною мінус п'ять, да? Але він, він там при множенні, да, дасть плюс двадцять п'ять, да? Тому таких ситуацій треба уникати. Крім того, значить, можуть бути зовнішні функції, які не пов'язані з класом, але які можуть бути допоміжними. Значить, от функція print – це окрема функція, це не функція з класу, але вона може за вказівником, да, тобто за вказівником приймати, скажімо так, об'єкт типу square, да, тобто приймати цей об'єкт і виводити значення там сторони, площі, ну і все, що, все, що можна. Да. В головній функції, да, у нас тут створюється об'єкт, ну тут з правильною стороною п'ять. Да. Значить, якщо вам треба функцію print викликати, ви знаєте, да, для, якщо вона тут за вказівником, то треба спочатку отримати адресу, да, а потім, скажімо так, викликати. Оскільки у нас е, змінна side е, в зоні public, да, то ми можемо звертатись до неї ось так безпосередньо е, через крапочку. Ну, але ви подумаєте про тим, про те, да, як зробити змінну side приватною, щоб звертатися до неї через, <clears throat> через метод. Ну і е, має відбраковуватися ось таке. Да? Тобто, якщо є спроба записати, записати якесь від'ємне значення в квадрат, да, ви маєте такі ситуації відбраковувати. Ну і щоб такого не було, да, значить, ну, один зі способів — це, власне, зробити змінну side приватною, да, і зміну сторони робити через метод setSide, де би аналізувалося, да, чи той параметр більше нуля, чи менше нуля. Да, бо тут, ну, якби, це присвоєння, да, воно просто запише значення і на, на цьому все. Да, тобто, е, для того, щоб програма була коректною, да, треба робити перевірки. Отже, ми таким чином десь там повторили, десь підсумували, десь звернули увагу на певні особливості і нюанси, які стосуються статичних компонентів. Да, і коли я говорю компоненти, я маю на увазі не тільки змінні, але і функції, да, тому що статичними можуть бути і функції. І особливість статичних змінних а, полягає в тому, е, що ці змінні продовжують існувати е, навіть після того, як функція закінчила працювати, і якщо це статична змінна е, в класі, да, то навіть після, навіть до, е, скажімо так, створення об'єкту і навіть після, е, скажімо так, знищення останнього об'єкту. Да? Тобто ця е, така змінна, да, вона належить всьому класу в цілому. Да? Іноді ще їх називають класовими змінними. Да? Ці статичні змінні називають змінними класу. Ну і вам треба е, десь, так би мовити, запам'ятати табличку, яка накладає обмеження на взаємодію статичних і нестатичних змінних. Та? Тобто е, якийсь там, е, скажімо так, е, статичний метод, будемо так казати, да, не має звертатися до нестатичної зміни або нестатичного методу. Да, все решта, все решта дозволено.